Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи, ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.